26.
Голопристанський район, село Рибальче – одна з дільниць Херсонського експериментального заводу по розведенню молоді часникових риб. Машину завантажують маленьким толстолобом, коропом та білим амуром. Її відправлять до Миколаївської області зариблювати Південний Буг. А це береги Дніпробузького ліману біля села Забаріно. У воду випускають близько півтони риби. Масштабне вселення молоді цінних промислових видів триває лише кілька днів. Те, що цього року зариблення вдалося розпочати, працівники заводу називають справжньою подією через минулу зиму.
На 40 сантиметров водоемы промерзали. 40 сантиметров толщина льда у нас была. Пилился лед. Не скажу, что он кололся, а пилился пилами, бензопилами. И мы ежедневно эти проруби очищали и подавали тем самым кислород. И рыба выжила.
З настанням сприятливих умов для вселення риби з початку жовтня у Дніпровську затоку вже випустили близько 270 тисяч екземплярів двохліток. Зариблення триватиме до початку листопада. За планами, за цей час у пониззя Дніпра та Дніпробузький лиман мають вселити 2 мільйона, з яких 500 тисяч цьогорічки – короп, білий амур та толстолоб. Ця риба не нереститься у наших умовах, тому наразі її отримують тільки заводським шляхом. І з кожним роком вселяють все більше і виловлюють також.
План прошлого года был 1,5, в этом году 2. Она находится в реке, она находится на рынках, она находится в магазинах.
С каждым годом выловы увеличиваются. В этом году по сравнению с 2011 годом выловы уже превосходят на 279 тонн по низовью Днепра и Каховскому водохранилищу под подконтрольной территорией Херсонгосрыбоохране.
На цей рік в Україні запланували у більш ніж два рази збільшити обсяги зариблення об'єктів загальнодержавного значення і вселити близько 20 мільйонів молоді риби різних видів, в тому числі і кефалових, і осетрових. А тим часом на Херсонському експериментальному заводі працюють над розведенням аборигенних видів риб, тих, що властиві нашим умовам – судаку, щуки та сома.